Сьогодні 13 вересня 2022 року. З вами компанія Електромотор. От ми на площадочці мотоблоків. В предыдущем відео я показував Форте. Якщо там видно, які по мощності є кентаври. Зараз пройдемо такі не тільки червоного цвіту, а синього є кентаври. От. Один з мощних з акумулятором. Бачите, показує моточаси. Ну, давайте попробую. Буду протирати і мощностя показувати. Отакий кентавр з акумулятором, то есть електростартер є. Отакенький. Всі в комплекті йдуть фрези. О! Вибір великий, ребята. Помощник незамінімий. На колесах. Дарма, що нема. О. Блокировки колес. Все рівно можна прицепляти яку-то гужеву повозку. І не тільки пахати в огороді, а також те, що потрібно вам перевозити. Можна прийти до нього на помощь і перевезти. Отак. Отака маркировочка. Більшість на площадці Форте і Кентавр. Все, ребята, дощ, прекращаю съемку. Чекаємо на електромоторі. Набирайте 063 426 10 10. Вам поможуть підібрати мотоблок.
Ціна на сайтах цих однакова, але все-таки на електромоторі вам зроблять уступочку. Чекаємо на електромоторі. Осінь, що поробиш? Іде дощ. 063 426 10 10. Всім тепла, добра і хорошої осені. Бачите, хороша осінь, іде дощ. Значить, будуть гриби. Всім щасливо, мира, добра, тепла.